Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні до нас завітала дівчинка Гануся. Привіт, Гануся! Що ти принесла нам?
Це портрет моєї родини.
Діти, родина – це найближчі наші люди, які проживають разом з нами або поруч з нами. Давайте відгадаємо загадки і дізнаємося, хто це. Хто ніжніший за всіх в світі та кого так люблять діти? Що ж це за важлива дама? У сім'ї її звуть мама. Він родину захистить, якщо треба, та навчить. Справ завжди в нього багато. Ось такий у діток тато. Всім готує, випікає і постійно пригощає. Як побачу, усміхнуся. Ну, звичайно, це бабуся. Всі його тут поважають. Він з онуками гуляє. Він і грає, і навчає, і батькам допомагає. Це дідусь. Діти, родина буває велика і маленька. Як ви гадаєте, яка родина у Ганусі? Так, маленька, бо у неї тільки мама, тато, дід та бабуся. Як ви гадаєте, хто у цій родині найменший? Звичайно, Гануся. А хто найстарший? Так, це дідусь. Дітки, коли мама вас обіймає, вона яка? Ніжна, лагідна. А коли посміхається, вона яка? Весела, щаслива. Малята, давайте разом з родиною Ганусі пограємо в гру «Хто сховався?». Дивіться уважно. Хто сховався? Так, Гануся. Хто сховався? Так, татусь. Хто сховався? Так, бабуся. Хто сховався? Молодці, малята! Весело ми сьогодні погралися з Ганусею, але їй вже час повертатися до своєї родини. До нових зустрічей!